Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це, підпишіться, поставте дзвіночок, аби сповіщення про те, що наші відео нові з'являються в мережі, були у вашому гаджеті. Сьогодні говоримо про Сі Цзіньпіня та хуя. Навіщо лідер Китаю полетів на зустріч до президента країни-агресора? Як ви вже знаєте, сьогодні розпочинається триденний візит Сі Цзіньпіня до Раші. Він буде першим лідером Сі Цзіньпін, який зустрінеться з Путіним після оголошення про ордер на арешт російського диктатора від Гаазького трибуналу. У США вважають, що цей візит обидві сторони будуть представляти як візит миротворчий. Схожа думка в аналітиків Інституту вивчення війни. Вони припускають, що лідер Китаю, ймовірно, запропонує диктатору Путіну допомогу в ухиленні від санкцій і говоритиме про зацікавленість Китаю у посередництві і дипломатичному врегулюванні війни. Мовляв, везе він до Росії договір. Договір про мир. Чому у мене такі думки, друзі? Тому що нагадаю вам, що до річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації Китай оприлюднив широкий план миру, який складався з дванадцяти пунктів. Зокрема, Пекін заявив про необхідність поваги до територіальної цілісності, закликав до переговорів, припинення бойових дій. Проте водночас виступив і проти санкцій щодо Росії. Також в документі не вказано, хто, власне, почав агресію, і навіть хвилі занепокоєння щодо наслідків цієї агресії Китай також не проявив. У Білому домі вважають, що мирний так званий план Китаю має на меті закріпити та легалізувати Росією окупацію українських територій, тому жодного сенсу в ньому нема. В Офісі президента України заявили, що так званий мирний план Китаю не має жодного сенсу, адже не має логіки та деталей, а також містить протиріччя. В одному пункті йдеться про непорушність суверенітету і територіальної цілісності України, а в іншому – про необхідність негайного припинення вогню, що означає саме передачу фактично українських територій, окупованих Росією, Росії, що, як ви розумієте, абсолютне протиріччя. Тобто, за думкою Китаю, ми, українці, якщо прагнемо миру, маємо зупинити е, наш захист території і віддати все Раші. Тоді будемо суверенні. Логіка. У Кремлі заявили, що на зустрічі лідери Китаю і Росії планують підписати двосторонні так звані документи.
та обговорити актуальні питання всебічного партнерства Росії та Китаю. В Ем Зе Ес Китаю заявили, що візит Сі Цзіньпіна до Москви націлений на мир. Ну а Пєсков, в свою чергу, сказав, що Путін зробить все можливе, аби пояснити детально, з аргументами і фактами, чому Росія була змушена атакувати Україну. Ну, ясно, що через загрозу Росії. Водночас, друзі, з'являється все більше повідомлень про те, що китайські компанії продавали російським організаціям гвинтівки, запчастини до безпілотників та обладнання, яке могло би бути використано у військових цілях або вже використовується у військових цілях. А західні спецслужби раніше заявляли, що керівництво Китаю розглядає можливість надання Росії летального озброєння, яке буде допомагати воювати росіянам проти українців. Напередодні того, як Сі Цзіньпін прилетів до Раші, він їздив до Білораші. Там з Лукашенком вони підписали пакет із шістнадцяти угод, які можуть полегшити обхід російських санкцій шляхом переміщення китайської продукції через Білорусь. Журналісти Financial Times заявили, що після того, як Сі Цзіньпін злітає до Путіна, він зателефонує Зеленському і проведе з ним телефонну розмову за результатами. Це фактично стане першим контактом Зеленського і Сі Цзіньпіна із початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Ви спитаєте, Яніна, навіщо взагалі ці всі хороводи? Чому Пекін, чому Китай проявляють таку активність щодо війни Росії та України? Я вам коротенько спробую пояснити. Пекін може спробувати врятувати Росію від ганебної поразки у розв'язаній нею війні. Але відновлення довоєнної могутності Росії Китаю, як ви розумієте, невигідно. Бо зараз Росія поступово перетворюється на залежну від Китаю державу, що для Китаю окей. Але не варто забувати, що для Китаю Захід лишається набагато перспективнішим економічним партнером, аніж Російська Федерація. І це накладає обмеження на китайсько-російську політичну співпрацю та дружбу Сі Цзіньпіна та Путіна. Тому давайте розглядати це як політичну гру. Чим вона завершиться, будемо слідкувати. Дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Тут нецензурована і вільна територія. Ми маленька, але горда редакція журналістів, які працюють для вас, аби ви знали правду. Дякую, друзі. Слава Україні! До завтра!